Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? <плес> ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Звичайно, <плес> хто хоче на коробет. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану заплату, а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюсь, тільки я сам із з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, я чому цьому не навчитися, я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. появлявся мій контакт, я починав працювати. Дуже просто. Поним? не треба ніяких ні коледжів. Заканчувати, не інститутом, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це, набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі привыкли, що я йду на роботу, мені платять, це якась там стабільність. Тільки це стабільно з утра до вечора на когось працювати, і приходить домой віддохнуть, чуть щось з дітьми поспілкуватися, І все. І а, на прикладі, просто онлайн, ми ж от українцям даємо змогу. Виставляйте просто відео. І будете за цих гроші. Вон, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. До речі, є ця інформація.